Добрий ранок, друзі. Добрий ранок. Так. Маю таке питання. Чи знаходили ви коли-небудь щось таке цікавеньке? Натанчик, а йди сюди ближче. Натан, Натан, Артем, ходіть сюди. О, отак. І слухайте уважно, добре? То першоклашки наші такі. Добре, чи хтось з вас щось знаходив? Ось на землі? А, черв'яки.
10 гривень.
О, 10 гривень.
Монет. Та
Черв'яків, каже самий.
рідкісну монету.
Рідкісну монету. Артемчик, ти щось знаходив? Ану?
Равлика.
Равлика.
Копійки, всякі монети.
Залізні кришки.
О, залізні кришки. Друзі, сьогодні розкажу вам історію про хлопчика, який знайшов те щось таке цікаве, і як ця знахідка зовсім перемінила його життя. І так, сьогодні наша історія буде з країни, яка називається Індія. Ви чули про таку країну? Що в цій країні є? Друзі, дивіться, там ростуть надзвичайно красиві рослинки. Там є такі цікаві змії і досить такі вони небезпечні. Там є такі тигри, є такі павліни, слони, а також є такі цікаві архітектурні споруди. Так, дивіться. А також є отакі авіаносці, і вони досить дорогі, щоб їх купити. Не в кожній країні такі є. Але, як ви думаєте, чи живуть багато там люди? Не всі. От я зараз вам покажу. Дивіться, є такі ось, подивіться, школи, в яких сидять отак на землі люди. Є ось такі квартали, в яких отакі є дітки бідні. Бачите, як вони бавляться чим. Є отакі місця, в яких люди ось так миються. Та. Є ось така річка, в якій люди і п'ють, і миються, і вона є ось така священна річка, вони їй навіть поклоняються. Річка Ганг. Та? Ось. А кому вони поклоняються? Так, як ми з вами, єдиному Богу? Дивіться, ні. Вони поклоняються тим ідолам, які самі зробили. І що їхні ідоли мають? Багато рук. Вони мають ось такий ніс, якщо ви подивитеся там знизу, вони мають отакий ніс, як у слона, декілька очей. Ось таким спорудам вони ідолам поклоняються.
І ось я вам розкажу сьогодні про хлопчика, якого звати Масуд. Він жив саме ось в такому небагатому селі, і цей хлопчик допомагав своєму татові, що пас ось таких, бачите, биків, буйволів, так? Він їх пас, пас, і ось одного разу він щось помітив у воді. В річці плила така незвичайна якась річ, штука така. Він придивився, спустився в воду, підійшов ближче. І як ви думаєте, що він побачив? Гроші! <laughs> Так, гроші. Ні, друзі, він побачив книжку. Вона не потонула, вона плила, представте, на поверхні. Коли він підійшов, взяв її. О, він ніколи не бачив такої книжки. Там не було малюнків, а були лише ось такі, бачите, слова. Він її витягнув, вона була вся мокра. Він поклав її на травичку, і поки пас своїх оцих бичків, ходив і час від часу перегортав сторіночки, щоб вона швидше підсихала. І ось коли вона висохла, він взяв її і почав читати. Він цілий день ходив за тими бичками і читав, читав, читав. І знаєте, що це за книжка була? Біблія, друзі, в цій країні, в якій поклоняються ось цим таким ідолам, раптом по річці плила Біблія. Що сталося далі? Масуд читав цю Біблію і дуже дивувався. Коли він дійшов до того місця, де написано було про Ісуса, як Він заради нас, друзі, пішов і загинув, щоб ми мали життя вічне. Масуд дуже здивувався. Знаєте чому? Тому що він ніколи не чув про таких богів, які приходять на землю і викупляють людей. Їхні боги були ось такі, дивіться, яким приносили, хоча вони самі такі бідні, але вони приносять, дивіться, і їжу своїм богам ставлять, там і рис, і там всякі всячини. А це такий дивний Бог. Масуд був вражений. Він настільки був вражений, що довго-довго роздумував, що це за Бог, хто це такі люди, які от поклоняються такому Богу. Але проходив час, він роздумував, і він не знав і не вмів молитися. Ви вмієте молитися? Так, а він не вмів, він не знав, що це таке. І ось, друзі, пройшов час, він виріс і поїхав вчитися. Він вчився, вже став трошки доросліший. І ось І там він запитував у декого у своїх друзів: ви знаєте такого Бога, який прийшов на землю і загинув? Ні, каже, за всіх людей ми не знаємо такого Бога. І ось якось одного разу на канікулах він приїхав додому, і на базарі він зустрів свого однокласника. І коли вони почали говорити з цим однокласником, то виявилося, що цей однокласник теж іноді читає Біблію. Ви уявляєте, в Індії і Біблію. І ось цей однокласник сказав, що в місті є така церква, яка також читає Біблію. І він сказав Масуду, де вона знаходиться. І Масуд в вихідний день зібрався, сів на отакий автобус. Представляєте, їхати на такому автобусі? І він поїхав, бо він мав бажання дізнатися, хто ж це такі ці люди, які читають отаку книжку. Коли він приїхав в місто, знайшов таку церкву, як ми з вами ходимо. Йому так сподобалася суботня школа, йому так сподобалося спів хору, йому сподобалося усі частинки служіння. І він час від часу їздив в місто. Але їздити в місто було дуже дорого. Він, коли приїжджав, ділився тим, що побачив в церкві зі своїми рідними, зі своїми друзями. І хтось сприймав цю вістку, їм було цікаво. Але хтось, друзі, дуже це не подобалося. Як це так? Що це за віра? Що це за Біблія? Що це за церква? І ось пройшов час, і зібралася така групка, і вони в цій групці навіть гроші збирали і час від часу посилали от місто, щоб хтось послухав про Ісуса. Пройшов час, і раптом він прочитав в Біблії таке місце, де було написано, що Ісус прийшов до Іоанна, Іоанн його що зробив? Подивіться, правильно, друзі, він його охрестив. І Масуд, знаєте, виявив бажання також охреститися. І не тільки він, а 6 чоловік разом прийняли хрещення, друзі, і стали членами адвентистської громади. Як ви думаєте, Масуд помилився, чи є такі щось у Біблії написані слова, що потрібно хреститися? Як ви думаєте, є такі слова чи нема? А хто пам'ятає з вас? Приблизно. Ніхто не пам'ятає. Давайте прочитаємо. Я знайшла в Біблії, друзі, щоб це було чітко написано для нас. Хто увірує і охреститься, той буде, друзі, спасенний. А хто не увірує, той буде осуджений. Скажіть, будь ласка, хто з вас би хотів охреститися? Ну, вирости, звичайно, і похреститися. Підніміть ручки.
Я бачу, хто. Так, дівчата самі такі у нас <laughs> хотіли би, так? А давайте будемо молитися, друзі, щоб Бог дав вам всім сили, мудрості дійти до вод хрещення. Давайте помолимося. Хтось має бажання з дітей? Всі сьогодні.
Дорогий Ісус, дуже дякуємо Тобі за те, що ми маємо можливість ходити в церкву і охрещуватися. Дякуємо Тобі за те, що Ти нам подарував такий гарний день суботній. Дуже дякую Тобі за те, що ми до сих пір живі і здорові. Дай, щоб закінчилась війна. Дуже дякую Тобі за те, що Ти чуєш наші молитви. Почуй і цю нашу молитву. Амінь.